Подивиться, серце ниє, кругом ні билини. Одна, одна, як сирота, на чужині гине. Хто викохав тонку гнучку в степу погибати. Постривайте, розкажу вам, слухаймо ж, дівчата.
Нащо мені чорні брови? Нащо карі очі? Нащо літа молодії, веселі, дівочі? Літа мої молодії марно пропадають. Очі плачуть, чорні брови од вітру линяють. Серце в'яне, нудить світом, як пташка без волі. Нащо ж мені краса моя, коли нема долі?
Голубонько, серденько, чи не била мати? Чого ж плачеш, моє серце? Може, думаєш, покину? Ні, моя рибчино. Буду ходить, буду любить, поки не загину.
А знаєш, снилося мені, удень неначе місяць ходив, а ми гуляєм понад морем удвох собі. Дивлюся, зорі попадали, неначе в воду. Зосталася одна, одна однісінька на небі.
Буду любить, поки не загину.
Не плач, не плач, Марусенько, не плач, не журися, та й
Вертайся, мій милий.
Минує рік, минує другий, козака немає. Сохне вона, як квіточка, ніхто не питає.
Не щебече соловейко в лузі над водою, не співає під вербою, не співає, як сирота, білим світом нудить. Без милого батько, мати, як чужі є люди, без милого сонце світить, як ворог сміється, без милого скрізь могила, а серденько б'ється.
Доню, треба буде старості ждать, та, може, й пана. Іди, доню, не вік дівувати. Він багатий, одинокий, будеш панувати.
Не піду я, мамо, рушниками, що придбала, спусти мене в яму. Нехай попи заспівають, а дружки поплачуть. Легше мені в труні лежать, ніж його побачить.
От таке. Іди, доню, не вік дівувати. Він багатий, одинокий, будеш панувати.
Вітре буйний, вітре буйний, ти з морем говориш. Збуди його, заграй ти з ним. Спитай, синє море, коли ж милий на тім боці, буйнесенький, знаєш, де він ходить, що він робить, ти з ним розмовляєш. Коли плаче, то й я плачу, коли ні, співаю. Коли ж згинув чорнобровий, то й я погибаю. Голубонько, серце моє ненько, скажи мені щиру правду, де милий серденько, чи жив, здоров, чи він любить, чи забув, покинув? Скажи ж мені, де мій милий? Край світа полину. Тяжко мені, тяжко, там старий жде старостами. Скажи ж мою долю.
Добре, доню, спочинь трошки. Чини ж мою волю. Сама колись дівувала, те я лихо знаю. Минулося, навчилася, людям помагаю. Твою долю, моя доню, позаторік знала. Позаторік і зіллячка для тебе придбала. Ось, на тобі сього дива, піди до криниці, умийся водою. Випий трішки, всі рани загоїть. Вип'єш, біжи якомога, що б там не кричала, не оглянься, поки не станеш там, де прощалась. Одпочинеш, а як стане місяць серед неба, випий вдруге, не приїде втретє випить треба. За перший раз, як за той рік, будеш ти такою, а за другий серед степу тупне кінь ногою. Коли живий, милий, зараз приїде, а за третій, моя доню, не питай, що буде. Та ще чуєш, не хрестися, бо все піде в воду. Тепер же йди подивися на торішню вроду.
Спасибі, бабусю. Чи йти, чи ні? Ні, вже не вернуся. Плавай, плавай, лебедонько, по синьому морю. Рости, рости, тополенько, все вгору та вгору. Рости, тонка та висока, до самої хмари. Спитай Бога, чи діжду я, чи не діжду пари. Рости, рости, подивися за синє море. По тім боці моя доля, по тім боці горе. Скажи йому, моє серце, що сміються люди. Скажи йому, що загину, коли не прибуде. Сама хоче мене мати в землю заховати. А хто ж її головоньку буде доглядати? Хто догляне? Розпитає.
Рости ж, серце тополенько, все вгору та вгору. Плавай, плавай, лебедонько, по синьому морю.
Таку пісню чорноброва в степу заспівала. Зілля диво наробило, тополею стала. Не вернулася додому, не діждала пари. Тонка, тонка та висока, до самої хмари.